А націоналістична організація «Тризуб» напередодні виступила з заявою про масові арешти своїх активістів через підрив пам'ятника Сталіна у Запоріжжі. У заяві мовиться про те, що восьмого січня на Рогатинщині було затримано керівника Центрального проводу Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери Андрія Стемпіцького, його сина Пилипа, а також Романа Хмару. дев'ятого січня затримали колишнього керівника Центрального проводу Дмитра Яроша, першого заступника Андрія Тарасенка, голову українського відділення Антиімперського фронту Ростислава Винара та голову Дніпропетровської обласної організації «Тризуб» Сергія Борисенка. десятого січня заарештували голову Тернопільської обласної організації В О «Тризуб». Заарештованих понад десять чоловік, усі вони з числа очільників організації. Їм висувається звинувачення у тероризмі. Ці звинувачення націоналісти називають надуманими, сфабрикованими та замовними.
На заправці в Рогатині вони зупинили, щоб заправитись. Під'їхала патрульна машина, наставили автомати, мого чоловіка затримали, старшого сина і друга старшого сина. І відвезли в Рогатинське Р О В Д. Я тоді не була присутня. То зі слів мого чоловіка, ну і, в принципі, слідчого відділу. Потім приїхали до нас на ранок додому на обшук. Ну, чоловік може двадцять, може двадцять п'ять. Стояла в дворі кума машина, повністю її вскрили, Дмитра Яроша. Вскрили її, зробили там обшук, забрали машину на штрафплощадку по факту того, що вдруг вона крадена. І при обшуку в нашому будинку забрали ще під варту двох моїх синів. Один із них неповнолітній. На даний час, де він знаходиться, я не знаю. І адвокат, який нанятий, теж не знає.